Якби герой наступного сюжету здавав декларацію, то її б привезли на окремому сервері. Найбагатша людина України Рінат Ахмєтов, переліковувати усі активи якого не вистачить жодного ефірного часу. Але щоб показати, яким чином він ці активи здобуває, час знайдемо. Якщо якогось народного депутата обдаровує багата теща бізнесмен, то народного олігарха обдаровує безпосередньо держава. І менше заводу – це не подарунок, а менше 10 гектарів – не хата. Показує Надія Бурдєй.
Ділянка у засніженому лісі в санаторно-курортній зоні столиці. Тут іще триває будівництво, добудовують центральний двоповерховий будинок. Поруч оздоблюють іще один. На березі штучного озера будинок для відпочинку. Трохи подалі кілька будинків, ймовірно, для гостей. Це не санаторій, не центр відпочинку, а чергова резиденція для відомої та вкрай шанованої людини. Настільки шанованої, що навіть після Революції Гідності за спробу зняти цей маєток охорона просто побила активістів.
Що вообще-то лес ворованный? Руки убери. Руки!
2 роки тому цей маєток приписували Рінату Ахмєтову. Останній інформацію не коментував, оскільки це сумнівний актив.
Я патриот нашего края.
Землю патріота невідомого краю виділяв безпосередньо Кабмін. Майже 100 гектарів лісу подарували кіпрській фірмі, яку пов'язували із Віктором Пінчуком. Охорона тут і досі впевнена, що земля Пінчука.
Я на приватну територію не заходжу.
Не снимайте, ну он летает, там личную жизнь человека, людей снимает.
Пан Рінат Ахметов зараз тут?
Какой Ренат Ахметов? Почему здесь пан, его тут нету близко.
Ну, а в чому тоді проблема?
Здесь Пинчук вообще-то живет, если вы не знаете.
Пінчук?
Да.
Він живе у будинку Ріната Ахметова?
Нет, вот это вот вся территория.
Насправді 16 гектарів маєтку офіційно вже належать донецькому олігарху. Формальним власником виступає ахметівська компанія «Метакапітал».
Я опять побеждал бедность на своих предприятиях. Нельзя жить счастливым среди несчастных или богатым среди бедных.
Не можна жити багатим і щасливим серед бідних знедолених людей, сказав Ахмєтов і купив найдорожчу квартиру у Лондоні. Тому що послідовний. Далі я мав говорити про кар'єрний шлях олігарха, але часу у нас мало, і ви самі знаєте, він людина, в якої є все.
Найбільша енергетична компанія країни ДТЕК, вугільно-металургійний гігант «Метінвест», колишній державний монополіст «Укртелеком». А ще банк, футбольна команда – це дуже скромний та неповний перелік нескромних активів Ріната Ахмєтова.
І хоча у 2016 році, за підрахунками журналу Forbes, вартість активів олігарха знизилась на 4,6 мільярдів доларів, він залишається найбагатшим українцем із статками в 2,3 мільярди доларів.
Почему я хочу победить бедность? Да потому что я ее ненавижу.
Окремо варто зупинитись на залізничному бізнесі олігарха. Компанія «Лемтранс» – актив із 20 тисячами вантажних напіввагонів. Що таке вантажний вагон? Це ось така залізна споруда вартістю майже мільйон гривень. Її використовують для перевезення вугілля, металевих конструкцій та лісоматеріалів. І таких вагонів у компанії «Лемтранс» дуже, дуже багато. Сама фірма позиціонує себе як найбільший перевізник-експедитор вантажу залізничним транспортом. На початку 2000-го співзасновниками «Лемтрансу» були компанії самого Ріната Ахмєтова та нардепа трьох скликань від партії регіонів Антона Пригодського. Колись він сам себе називав людиною, яка може без будь-яких посередників звернутись до Віктора Федоровича. Саме до цих шановних людей у 2005 році вирішив приєднатись і Фонд держмайна України. Фонд стає співзасновником приватної компанії «Лемтранс» і вносить у її статутний капітал понад 300 мільйонів гривень. А по факту вносить до статутного капіталу понад 3,5 тисячі державних вантажних вагонів, тобто фактично дарує. Таке нахабство обурило навіть прокуратуру. Спільними зусиллями вагони таки повернули у державну власність. Але любов Лемтрансу до державних вагонів не згасла. Вони отримали інший подарунок.
А звідки гроші в нові вагони зараз? Звідки гроші в модернізацію і ремонт? Саме звідти, що багато схем вже зруйновано.
Прем'єр-міністр та керівник Укрзалізниці Войцех Балчун обіцяють світле майбутнє Дарницькому вагоноремонтному заводу. У 2017-му завод побудує 800 вагонів, а усі філії Укрзалізниці разом – 3000.
Ми починаємо відновлення слави української залізниці і інвестувати кошти в те, щоб ми мали нормальний рухомий склад, виводили залізницю з тієї кризи.
Але це лише наступного року. У 2016-му через брак власних виробничих потужностей залізниця витратить мільярд на вагони від приватних компаній. В той час, як колишні заводи залізниці планують виробляти вагони на експорт.
Поставлять в Иран вагоны из Украины. Такие планы у руководства Попаснянского вагоноремонтного завода. Оборудование, на котором будут изготавливать 500 вагонов в месяц, уже есть. Заказчикам поможет областная власть.
Мы находимся на Попаснянском вагоноремонтном заводе. За одну смену рабочие могут отремонтировать 8-10 таких вагонов.
Сейчас из-за боевых действий завод работает на 20% от своей мощности. Занимается только ремонтом вагонов. Для производства новых нет заказов.
Попаснянський вагоноремонтний завод – це загалом державне підприємство. Але нині державі на цьому заводі належить хіба що назва на папері. 2007 року фонд держмайна кількакроковою комбінацією фактично подарував завод Ахмєтову. Адже Лемтранс потребував вагонів. Спочатку завод здали в оренду його ж завода колективу.
По Укрзалізниці, ну, скажем так, было такое впечатление, что завод уже не нужен.
Ну, не лише колективу. Колектив та приватна компанія «Транспорт і сервіс» утворили фірму з назвою заводу «Попаснянський вагоноремонтний завод». А фонд держмайна безаукціонно віддав завод. Адже який аукціон, якщо беруть самі працівники? Те, що колектив не єдиний співзасновник, у фонді вирішили не помітити. Співвласником новоутвореної на базі заводу фірми став донецький олігарх. Власне, керівник спочатку державного заводу, а потім його орендаря не приховує. Фактично керував там ахметівський Лемтранс.
По факту виходить, що не товариство з додатковою відповідальністю взяло в оренду, а Лемтранс взяв в оренду завод.
Неправильно. Взяло товариство.
Ну, на папері.
Потому что не, и де юре. Просто вопрос в том, что 25% трудовому коллективу принадлежит, 75% там через компанию «Транспорт и сервис», скажем так, принадлежало этот, ну, там Лемтранс, Межрегиональный промышленный союз, компании донецкие.
Без конкурсу, аукціону та інших інструментів, які були б вигідні державі, завод опинився у Лемтрансу. Просто компанія Ахметова виявилась найближчою. В прямому сенсі цього слова.
Трудовий колектив, але це 25%. Яким чином туди потрапив Лемтранс?
Ну, Лемтранс территориально расположен рядом. Территориально у него есть свои вагоны.
Просто опинився поруч у потрібний момент. Так буває. Сьогодні Ахметівський Лемтранс позиціонує себе як найбільший перевізник України, а отже йому треба десь будувати і ремонтувати вагони. Та будувати вагони новоствореній компанії на заводі заборонено. Лише ремонтувати та змінювати якісь деталі. Та для шанованої людини нічого не шкода. В договорі оренди державного вагоноремонтного заводу прописано: комплекс держпідприємства передають для здійснення ремонту вантажних вагонів та виробництва запчастин, але не для виробництва нових вагонів.
Коли цей завод передавали, фонд держмайна зробив вигляд, нібито це підприємство не виробляє і не може виробляти вагони.
Ну, але кому потрібен завод, який не виробляє вагонів? Рінату Ахмєтову, мабуть, не потрібен. У 2011 році у договір оренди вносять зміни. І тепер підприємство має право будувати власні вагони. Звучить дивно, але у Ахмєтова просто самі собі дозволили те, на що за законом права не мали. Фонд держмайна це погодив.
Я не юрист, я не могу оценивать, насколько законно или незаконно это было сделано.
Така прихована приватизація, вона проходила по всій Україні, да? Але з дотриманням, скажімо так, під цю приховану приватизацію створена певна законодавча база, да? Але в цьому випадку ця законодавча база навіть порушена. Да?
Знаєте, розкопати і довести якусь корупційну схему – це доволі складно. Але такі ситуації, вони ще складніші. Тому що, ну, нема там ніякої схеми. Вони просто віддали завод. Але коли кажеш «просто віддали», почуваєшся якось дурно. Ну тому що ж не могли просто віддати. Але віддали. Це ось така реальність. Її просто сприйняти важко.
2010 року суд визнав договір оренди недійсним. Це було неважко, адже угоду навіть не посвідчив нотаріус. Але Вищий господарський суд просто закрив очі на усі порушення закону і рішення першої інстанції скасував.
Це підприємство взагалі не могло бути віддано в оренду, тому що воно є загальнодержавного значення. А загальнодержавного значення воно є тому, що воно виробляє вагони.
Ще кілька невдалих спроб бодай підняти питання втрати цілого заводу і спливає термін оренди. Вже за рік державі мають повернути завод, але що повернуть? Але повернуть хіба що стіл і стілець. У 2008 році до основного договору оренди вносять зміни. Цими змінами майно заводу на 36 мільйонів передають у приватну власність заводчан та компанії, за якими стоїть Рінат Ахмєтов. Такий собі подарунок. Як це зробили, як це погодив фонд держмайна, а фонд не знає. Документи на окупованій території. А як так вийшло, ніхто не пам'ятає. Екс-директор заводу, за якого все й відбувалось, каже, буквально на хвилинку відійшов і трапилось.
По этому поводу я вообще даже его не скажу. Хотя я, в общем-то, в 2008 году, в сентябре, я был на заводе.
А підписували?
Тоцин подписывал.
Так. А ви були на заводі?
Не, ну я работал на заводе. Просто На посаді директора.
А на посаді? А це тобто був і директор, і генеральний директор?
Не, ну это генеральный ОДО. Я, честно, откровенно, я вот этого даже в глаза не видел.
Ну, ось,
Ну, я вижу, в сентябре.
Ви були ще на посаді директора.
Да, но вопрос в том, что я, по-моему, Вот именно почему подписывал, я думаю, что наверняка я был в отпуске или в командировке где-то.
Окреме здивування договір дарування нужденним олігархам викликає у Міністерства інфраструктури. Там все ще планують повернути завод, від якого лишилась тільки назва.
Підстав передачі у власність наразі ми не бачимо. Якщо навіть там і були якісь здійснені дії, то шляхом проведеної перевірки, яка буде негайно проведена за дорученням міністра, я думаю, що це питання можна буде відмотати на круги своя.
Тобто повернути державну.
Звісно. Ми в першу чергу зацікавлені, щоб навіть ті підприємства, які виготовляють вагони, які ж сама закупає Укрзалізниця зараз, вони були у державній власності.
Єдині, хто знає про існування подарункової угоди – Укрзалізниця. Там і не приховують, так, були зміни, майно передали. І лише зараз під тиском міністерства залізниця розуміє, що зміни не зовсім нормальні.
З радістю будемо співпрацювати з програмою вашою, тому що нам самим дуже цікаво, але враховуючи те, що дійсно це питання піднялося буквально недавно і справа заключення цього договору ще 2007 року, того так сходу не маємо детальної інформації.
Після нашого інтерв'ю представники Укрзалізниці пообіцяли навіть вирушити на завод із перевіркою, подивитись на втрачене.
Вже з понеділка виїжджає туди група з Департаменту безпеки внутрішніх розслідувань Укрзалізниці, яка проведе детальну перевірку.
Ось так просто в Україні безкоштовно можна отримати у власність майно державного заводу. Так, звичайно, і найбагатшою людиною стати неважко.